Осьовим перерізом конуса з вершиною К є трикутник А Б К. На серединах твірних А К і Б К відповідно вибрано точки М і П. Знайдіть об'єм конуса, якщо М К дорівнює двадцять п'ять сантиметрів, М П тридцять сантиметрів. У відповідь запишіть В, що ділиться на пі. Побудуємо конус. Осьовим перерізом конуса з вершиною К, поставимо К, є трикутник А Б К, позначимо А Б К. На серединах твірних А К, А К і Б К, ну, приблизно поставили, вибрано точки М і П. Так, відповідно, отже, А К ставимо М, Б К, П. Знайдіть об'єм М К, так, М К дорівнює двадцять п'ять, М П тридцять. Розпочинаємо з формули. Щоб знайти об'єм конуса, це одна третя пі р квадрат h. Отже, потрібно знати радіус і висоту конуса. Поставимо тут О. Оскільки М і П – це середини твірних, то М П – це середня лінія трикутника А К Б. А Б К. Середня лінія трикутника дорівнює половині сторони, до якої вона паралельна. Отже, дорівнює половині А Б. Тоді А Б буде дорівнювати два П М, тобто два на тридцять – шістдесят. А Б – це діаметр, діаметр шістдесят. Трикутник А Б К рівнобедрений, оскільки К Б і К А – це твірні, вони між собою рівні. Тому С, так, С, К О – це висота медіана і бісектриса, А Б – діаметр. Отже, радіус дорівнює половині діаметра, ну, шістдесят поділимо на два, одна друга від шістдесяти, це буде дорівнювати тридцяти. І так, тридцять знаємо. Щоб знайти висоту, висоту ми знайдемо із прямокутного трикутника, ось, наприклад, К О А. О А тридцять. Сказано, що М – це середина, отже, середина, тому К М буде дорівнювати М А і теж буде дорівнювати двадцять п'ять, а вся сторона А К буде дорівнювати двадцять п'ять і двадцять п'ять буде п'ятдесят. Отже, у прямокутному трикутнику у нас відомо тепер гіпотенуза п'ятдесят і один катет тридцять. Потрібно знайти другий катет. H дорівнює висота. Від квадрату гіпотенузи п'ятдесят в квадраті віднімаємо квадрат відомого катета тридцять у квадраті. Формула різниці квадратів: п'ятдесят відняти тридцять – двадцять, п'ятдесят додати тридцять – вісімдесят.
два множимо на вісім, шістнадцять, ну і треба дописати два нулі, тисяча шістсот. Або шістнадцять це помножити на сто буде тисяча шістсот. Корінь із шістнадцяти, да, добуваємо корінь з добутку, добуваємо окремо з кожного множника, корінь шістнадцяти – чотири, корінь зі ста – десять. Ну, або у вас є в довідкових матеріалах подивились, що корінь з тисячі шістсот – це сорок. Все знайшли, можемо підставляти. Отже, одна третя пі ар тридцять у квадраті. Я напишу не тридцять у квадраті, а тридцять помножити на тридцять, щоб було зручно скорочувати. І помножити на висоту на сорок. На три скорочуємо десять, множимо три на чотири – дванадцять і дивимось один, два, три нулики потрібно дописати. дванадцять тисяч пі. Але у відповіді потрібно записати В, що ділиться на пі. Так, допишемо поділити на пі, поділити на пі, поділити на пі. Тобто пі в нас скорочується, відповідь дванадцять тисяч.